Уже третій рік поспіль пані Ніна мешкає в цьому гуртожитку, що в Салтівському районі. Сюди жінка приїхала з Куп'янська, коли довелося бігти подалі від ворожих обстрілів. Сьогодні вона разом з іншими вимушеними переселенцями проходить медичне обстеження, вимірює рівень цукру в крові, перевіряється на гепатит і просто дякує за те, що про неї не забули.
Безпокоїмося за своє здоров'я. Ми їм удачні, ми їх благодаримо їх за те, що вони нас не забувають, ну, обращаються до нас, і дуже ми їм вдячні.
Не боляче було?
Ні.
Е, Жіночку доставили до письмовця немощні.
Окрім пані Ніни, в цьому гуртожитку мешкає ще майже чотири сотні переселенців, з яких понад шістдесят – діти.
Дуже б хотілося б,
Війна залишила на здоров'ї цих людей глибокий відбиток. Через постійний стрес і відсутність доступу до медицини поширилася гіпертонія, порушення мозкового кровообігу, серцево-судинні захворювання. Однак сьогодні всі охочі мають можливість отримати кваліфіковану допомогу лікарів просто посеред своєї тимчасової оселі. Фахівці, що завітали до гуртожитку, зізнаються, багато з тих, кого вони оглядають, звертаються вперше за довгий час, чимало діагнозів роками залишалися без уваги. Тож це шанс не просто полікувати, а врятувати.
Я сама внутрішньо переміщена особа, тому я розумію, що значить людям із-за обставин життя залишитися без домашніх якихось локацій, а орієнтуватися тут, тому це, це дуже потрібно для внутрішньо переміщених осіб. Ми намагаємося надати їм відповіді на ті питання, які вони нам задають. За потреби вимірюємо цукор крові, робимо електрокардіограми, проводимо вакцинацію з приводу дифтерії і правцю, а також намагаємося зорієнтувати і допомогти їм в медичній сфері по місту, куди звернутися, як вони мають заключити декларацію з сімейним лікарем для надання всіх видів первинної медичної допомоги безпосередньо.
Більшість мешканців гуртожитку – люди похилого віку чи маломобільні особи. Їм фізично складно дістатися до лікарні, тож медиків тут чекали з нетерпінням. І недаремно. Щоразу до таких візитів долучається команда фахівців, готових підтримати не лише фізично, а й емоційно.
Хочу подякувати в першу чергу медичним фахівцям, які кожного разу супроводжують нас, і присутні такі лікарі, як терапевти, педіатри. Сьогодні долучився у нас психолог, і бажаючих звернутися за психологічною консультацією буде досить багато, тому що в цьому гуртожитку більшість осіб, які нещодавно евакуйовані, і вони, як ніхто, потребують в першу чергу психологічної підтримки.
Подібні медичні огляди – частина системної роботи, що здійснюється за ініціативи міського голови Ігоря Терехова. У профільному департаменті наголошують, це не перший і не останній виїзд. До кінця року фахівці планують відвідати всі місця тимчасового проживання переселенців у Харкові.
Це у нас уже чотирнадцятий виїзд. Попереду ще близько тридцяти, <laughs> тому ми не зупиняємося, а продовжуємо робити свою роботу. Всі люди із попередніх візитів задоволені. Запрошують, щоб до них приїхали не один раз. А було таке бажання, от одна жіночка телефонувала і е, коли ви приїдете? Ну, на жаль, ми не можемо приїжджати щодня, але ми працюємо над тим, щоб реалізувати це якнайчастіше.
Окрема увага найменшим. Медики не лише оглядають дітей, а й проводять для них просвітницькі заходи.
Діткам приділяється також достатньо уваги, тому що діти – це наше майбутнє. І, як говорить наука, саме вони є цільовою аудиторією для того, щоб закладати основи здорового способу життя саме в дитячому віці, які вони збережуть в подальшому і будуть уже дотримуватись здорового способу життя довго й довго.
Основи правильного способу життя малечі закладають у доступній формі – мультфільми, розмальовки, інтерактивні ігри. Усе, щоб ці хлопці і дівчата не лише знали про здоров'я, а й самі хотіли його зберігати.
Мультики смотрели про шкідливу їжу і хорошу їжу.
І яка їжа шкідлива?
Чіпси, сухарики, кока-кола,
А яка корисна?
капуста, морковка.
А чому вирішила сюди прийти?
Цікаво.
І справді, цікаво, а ще надзвичайно важливо – це черговий вияв людяності посеред війни і чергова відповідь на питання, як це – не бути покинутим. Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.